ForcEct – засоби для зовнішньої обробки, які забезпечують надійну профілактику та лікування собак і котів від ураження блохами, волосоїдами, вошами, паразитиформними кліщами, комахами та москитами. Одноразова обробка захищає тварин від ураження блохами та іксодовими кліщами впродовж 4 тижнів. Спосіб застосування та дозування. Відламайте верхню частину піпетки. У ділянці шиї біля основи черепа розгорніть шерсть тварини, притисніть наконечник піпетки до шкіри та видавіть весь вміст піпетки повністю. При обробці тварин великих розмірів краплі наносять на шкіру у 3-4 точках вздовж хребта від холки до хвоста. Загибель паразитуючих на тварині комах після обробки відбувається протягом 12 годин, іксодових кліщів протягом 48 годин. Для тварин різної маси тіла використовують піпетки крапельниці відповідного об'єму. Собаки від 1,5 до 4 кг 0,8 мл, від 4 до 10 кг 2 мл, від 10 до 20 кг 4 мл, від 20 до 30 кг 6 мл, від 30 до 40 кг 8 мл, від 40 до 60 кг 10 мл. Коти від 0,5 до 4 кг 0,5 мл, від 4 до 8 кг 1 мл. ForcEct Спрей – це комбінований інсектоакарицидний препарат, активний проти преімагінальних і імагінальних стадій бліх, вошей, волосоїдів та іксодових кліщів, що паразитують на собаках і котах. Перед застосуванням струсіть флакон. Тримайте вертикально й розпилюйте препарат проти росту шерсті з відстані 10-20 см. Обробіть вуха й груди, прикриваючи очі тварини. В рукавичках обережно втирайте засіб у ділянки біля очей і носа, а також обробіть шию, тулуб, кінцівки, живіт і хвіст. Через 20 хвилин розчешіть шерсть. Повторну обробку проводять за потреби, але не частіше, ніж раз на місяць. Захисна дія триває до 30 діб у собак, до 21 доби у котів. ForcEct – потрійний захист проти ектопаразитів.